Господь Бог, даючи нам життя, не хоче, щоб ми терпіли, мучили і страждали. Він хоче, щоб ми жили достойно, жили так, щоб через наше життя для Бога прославився Отець Небесний. Щоб Він побачив нас не просто людей, а дітей своїх. Щоб Він нам життя дав не просто так, щоб ми його гайнували, щоб воно пропало, але щоб ми їли, стали причасниками Царства Небесного. І Він для нас приготував вінці у Царстві Небесному. Але Царство Небесне не просто так здобувається. Воно, як сказано в Святому Письмі, силою береться, силою нашої молитви, наших добрих діл. І Бог не є там десь далеко, а Бог — це є любов. І хто перебуває в любові, перебуває в Бозі, а Бог перебуває в ньому. Бо так Бог полюбив світ, що віддав Сина Свого Єдинородного, щоб всяк, хто вірив в Нього, не загинув, а мав життя вічне. Отож, пам'ятаймо про це, що всі ми з вами покликані до святості. І Господь Бог нас полюбив, тому що Він дав нам життя. І допоможе нам знайти себе, перевтілившись на радість і достойно. Він для нас з вами преобразився перед своїми учнями для того, щоб їх переконати у вірі, що Він є не просто людина, яка наділена великими дарами, але Він є для того, щоб нам вказати правильний шлях, для того, щоб ми в цьому світі не блукали, а жили достойно, щоб Господь Бог направив нас на дорогу правди і ми осягнули вінці у Царстві Небесному. Отож, благаємо Бога, щоб Господь Бог допоміг нам знайти себе в цьому житті, осягнути вінці у Царстві Небесному. Господи Ісусе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Амінь. Христос воскресе! Святом вас!
Преобразився Ти на горі, Христе Боже, показавши Твоїм славу, скільки можна було. Нехай засяє і нам грішним світло Твоє присносущне. Молитвами Богородиці, Світлодавче, слава Тобі.